Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Сьогодні вирішила зробити ефір з читанням молитов до Богородиці, нашої заступниці. Сьогодні, 31 серпня, день вшанування чудотворного образу Пресвятої Богородиці Всецариця Пантанаса, як грецькою мовою це звучить. І цей образ чудотворний, ця ікона зберігається на Афоні і відома численними випадками чудо, які створила Богородиця, і зцілень, також багато випадків зцілень від хвороби раку. Тому сьогодні будемо молитися за зцілення всіх наших людей, які потребують молитви, всіх поранених, всіх хворих, наших військових і цивільних, щоб Матінка Божа огорнула своєю материнською ласкою, зцілила всіх хворих і поранених, підтримала всіх страждаючих, полегшила їх біль, полегшила їх страждання, підняла з ложа немочі. Також будемо читати молитви за Україну, за наших воїнів, за перемогу нашу, за мир в Україні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі Наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образу припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти всецілющим чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй.
Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям Всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущій з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радосте скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, Святого Духа, на віки віків. Амінь. О, Владичице, Царице Небесна, Ти нам уповання й прибіжище, покров, захист і поміч, Царице наша преблага і скора заступнице, покрий Твоїм заступництвом і захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, пом'якши серця злих людей, що повстають на нас. О, Мати Господа нашого Творця, подай нам поміч хворим плотськими пристрастями і немічними серцями, єдине бо Твоє з Тобою, Твого Сина і Бога нашого, маємо заступництво, і щоб Твоїм пречудним заступництвом визволитися нам від усякої біди та напасти. Тим же з упованням взиваємо: радуйся, благодатна, радуйся, обрадована, радуйся, преблагословенна, Господь з тобою. О, багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, перетерплених тобою на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї. Іншого бо пристановища й теплого заступництва, крім Тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і спаси нас молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Діво, Всемилостива Владичице наша Богородице, Ти своє живоносне джерело, яке цілющі дари на здоров'я душ і тіл наших і на спасіння світу виливає, для нас подарувала. Тому з любов'ю і подякою, Пресвята Царице, старанно молимо Тебе, умоли Сина Твого й Бога нашого подати нам відпущення гріхів і всякій душі скорботній, пригніченій милість і втіху, і від бід, скорбот і хвороб звільнення. Подай, Владичице, захист і благословення народу українському, країні нашій від ворогів і напастей визволення, і від усякого зла заступництво, щоб мирне й тихе життя прожити нам у цім світі і в майбутньому віці сподобитися бачити Тебе, заступницю нашу, у славі царства Сина Твого і Бога нашого. Йому ж належить слава і влада з Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста, благословенна. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних, уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
О, Пресвятая Богородице, Всецарице, милостива, взиваємо до Тебе в час біди і смиренно благаємо, охорони Україну нашу, кожне місто і село, і всіх людей наших збережи під покровом Твоїм святим. Відверни ядерну загрозу, захисти наші атомні станції, зруйнуй всі злі задуми ворога проти країни і народу нашого спрямовані, і виведи з ладу всю зброю ворожу. О, непереможна воєвода наша, благослови наше воїнство українське на перемогу над ворогом, що прийшов на нашу землю, щоб погубити нас. Звільни від усіх ворожих військ і зрадників держави нашої всі наші міста і села, всі землі українські, збережи під покровом Твоїм святим кожного воїна нашого, що на полі бою, і тих, що у полоні ворожому. Визволи й порятуй всіх людей наших, заступниця і рятувальниця наша, зціли всіх хворих і поранених, підтримай всіх страждаючих і скалічених. Моли, Матір наша Небесна, безупинно Господа Бога нашого за нас, щоб простив Він нам всі гріхи наші і помилував нас, і благословив наш український народ на мирне й тихе життя на нашій рідній землі. Щоб так, живучи у мирі й любові, благочесті й праведності, ми повсякчасно славили Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Владичице Богородице, Царице Небесна, скора заступнице і надія наша непереможна, Ти є невичерпне джерело милості і любові до людей. До Тебе після Бога в час біди вдаємося і зі смиренними серцями благаємо. Постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від усіх ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною і неподільною, будь непереможною воєводою війську українському. О, Мати наша всеблага, покрий Твоїм всечесним покровом кожного воїна, що у цей час боронить нашу Україну. Зупини ворога на всіх шляхах його, захисти народ український, о, всеблага скоропослушнице, скоро прийди на поміч усім потребуючим, нагодуй голодних, зціли хворих і поранених, утіш страждаючих, врятуй всіх, хто в біді, в небезпеці і в окупації перебувають.
Спаси всіх, хто в полоні, в заручниках, віднайди зниклих безвісти, поверни всіх додому живими. Умоли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб простив нам гріхи наші і помилував нас. Каємось у гріхах своїх і смиренно зі сльозами благаємо, щоб дарував Він мир і благоденство народу нашому, зберіг єдиною, вільною, неподільною державу нашу Україну, подав мудрість правителям нашим, силу і міцність воїнам, захисникам батьківщини нашої. Дай нам, Господи, мирно жити на нашій рідній землі, розбудовувати в єдності й силі державу нашу Україну, примножувати добро і любов в серцях наших і в усьому світі. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. О, Матінко Божа, Пресвятая Діво Богородице, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі і безперестанно молишся за нас грішних перед престолом Божим на небесах. Молимо Тебе, милосердна Мати, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість, зупини нашестя чужинців на українську землю, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, просвіти їх розум світлом правди Христової, виведи з омани і пробуди їх до істини. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка є образом терпіння і смирення, подай нам дар молитви за ворогів наших. Ти, яка від усіх пристрастей нас визволяєш, викоріни з сердець всіх людей зло і ненависть, утверди нас у любові й мирі, щоб всю надію нашу на Господа покладаючи у силі й непохитній вірі, пройшли ми всі випробування, послані нам згори, і, врятовані Божим милосердям, повсякчасно славили Отця нашого Небесного, у Святій Трійці Єдиного, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Богородице, надія і заступниця наша, Царице неба і землі, під Твою милість прибігаємо. Спаси нас, що молимося Тобі, покрий своїм всечесним омофором і збережи Україну нашу, охорони народ наш, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, пом'якши серця злих людей, що повстають на нас, і врозуми тих, що мають злі наміри проти нас. Зупини всяке зло, порятуй людей Твоїх. О, непереможна воєвода наша, зміцни воїнство українське на перемогу і звільни всі землі українські від окупації ворожої. Умоли Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб отримати нам скоро благу вість про перемогу нашу. І у радості, любові і вдячності повсякчасно славити Його, Спасителя нашого, у Святій Трійці Єдиного, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, Матір світла, Ти всиновила під свій материнський покров всіх людей світу і невпинно молишся за нас до Христа Бога нашого. Благаємо Тебе, Матір наша Небесна, за всіх жінок України нашої, матерів, дружин, сестер і дочок, бережи всіх під покровом Твоїм святим, укріпи у силі душевній, вгамуй всіх страждання і тривоги, благослови, Богородице Діво, всіх, хто чекає воїнів, захисників наших з війни, з полону і зниклих безвісти, дочекатися їх додому живими. Ти перетерпіла біль і скорботи у своєму земному житті, поховавши Сина Твого улюбленого, перед тим споглядаючи страждання і смерть Його за гріхи наші на хресті, але потім отримала розраду у світлому воскресінні Його. Тож утіш, Матінко Божа, всіх скорботних матерів, вдів і сиріт, які втратили своїх синів, чоловіків, братів і батьків на війні, огорни їх ласкою Твоєю материнською, утамуй їх біль і страждання, витри їх сльози рукою Твоєю святою, подай усім розраду і заспокоєння. Благослови, Матір Божа, всіх жінок України нашої на щасливе материнство, матір нашу батьківщину на процвітання і благоденство, а всіх нас на мирне і праведне життя. Дякуємо Тобі, пречиста Мати, за всі милості й щедроти Твої до нас. Вклоняємось Тобі, Пресвятая Діво, і з розчуленими серцями співаємо: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спаса душ наших. О, Царице наша преблагая, Богородице Діво, Ти є стіна нерушима держави нашої України і непереможна воєвода війську українському. Підносимо руки й серця наші до Тебе, Матір наша Небесна, і возносимо хвалу Тобі, пречиста. Прийми, всеблагая Мати, щиру подяку нашу за безмежне милосердя і любов Твою до нас, за Твою повсякчасну допомогу і теплу материнську опіку, якою огортаєш нас, дітей Твоїх. Припадаємо до ніг Твоїх, Матінко Божа, і молимо Тебе, заступнице наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм покровом, невпинно молись за нас до Сина Твого й Господа нашого Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами і своїм милосердям врятував Він душі наші від гріховної загибелі, а тіла від несподіваної смерті, щоб зберіг Господь життя людей наших, всіх, хто в біді і в небезпеці перебувають, і дарував справедливий мир Україні нашій. Величаємо Тебе, Пресвятая Діво Маріє, і прославляємо народженого Тобою Христа Бога нашого. Слава Тобі, Царице неба і землі, слава Тобі, Боже, повіки.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Матір Божа береже під покровом своїм святим всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте, всіх, кого ми сьогодні згадували. Передаємо захист і силу наших молитв всім нашим людям, які найбільше цього потребують, які, можливо, навіть не мають змоги молитися, але хай Матінка Божа прийде до кожного і допоможе кожному за потребою, нашим воїнам на передовій, нашим воїнам, які в полоні, всім страждаючим нашим людям, всім, хто в небезпеці, хворим, пораненим, скаліченим. Хай кожен відчує полегшення, хай кожен відчує укріплення, хай огорне Матір Божа всіх ласкою своєю і порятує життя всіх наших людей, особливо молимо за наших діточок. Дякую вам, що ви приходите на спільні молитви. Підписуйтесь на мій канал YouTube Юлiя Хмара. Там в записі є багато молитов, акафістів, псалмів, піснеспівів, також акафісти, молитва до цієї ікони Богородиці Всецариця. Вона є одна з найулюбленіших моїх. Будь-який зручний для вас час ви можете зайти, знайти запис, послухати, помолитися, доєднуйтесь до молитви, як вам зручно. Моліться з нами на ефірах, моліться за записами, моліться самостійно між справами, в дорозі, будь-яку вільну хвилинку, яку маєте. Моліться найпростішими молитвами, які ви знаєте на пам'ять. Богородице Діво, радуйся, Отче наш, Ісусова молитва. Моліться своїми словами. Головне, щоб щиро від душі спрямовуйте серця ваші до Матінки нашої Богородиці. В проханнях ваших вона завжди нас чує, завжди допомагає. Звертайте серця ваші до Господа, підносьте розум ваш до Отця нашого Небесного. Господь завжди чекає на наше щире звернення. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!